Добрий день, мої любі друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Моє ім'я пані Марина, і я щаслива поділитися з вами частинкою свого життя. Хоча за фахом я віддалена від садівництва, коріння моєї родини народжувалось і працювало на землі. Ця спадкова зв'язаність з природою в мене немов кров, яка пульсує в жилах. Тож кожен вільний момент, який я отримую поза основною роботою, присвячую своєму саду. Наша територія, хоч і невеличка, стає основою для створення мого власного куточка природи. І хоча мій досвід у садівництві тільки народжується, я сподіваюся, що разом з вами ми зможемо створити у цьому маленькому раю неймовірне місце. Головне, щоб цей сад зацвітав під мирним українським небом. Рослин в моєму садочку справжнє різноманіття, понад 100 сортів троянд, вражаючий асортимент хвойних дерев, неймовірні флокси, гібіскуси, гортензії, дейції, вейгели та безліч інших красунь. Сад лише народжується, і кожен день приносить нові відкриття та ідеї. Я вірю, що разом з вами, моїми друзями, ми зможемо перетворити цей куточок в справжній рай для рослин та нас самих. Долучайтеся до цієї захоплюючої подорожі світом рослин і природи. Кожен ваш коментар та порада – це важливий внесок у створення нашого унікального саду. Разом ми зможемо дивуватися та насолоджуватися красою природи, даруючи життя нашим зеленим друзям. Дякую за вашу підтримку та зацікавленість. Приєднуйтеся, адже найцікавіше ще попереду. Наш сад розташований в самому серці Запорізької області, в надзвичайно мальовничому місці, яке насичене унікальним рослинним та тваринним світом. У нас відкривається можливість познайомитися з рідкісними та унікальними рослинами, які внесені в Червону книгу України. Ця подорож обіцяє бути захоплюючою та непередбачуваною. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій експедиції, де ми разом дізнаємося більше про чарівний рослинний світ нашого регіону. Наша область – справжній ореол проростання рідкісних та вражаючих квітів. Серед них витончений адоніс весінній, карликові іриси, чарівна гіацинтела паласа, неперевершена брандушка різнобарвна, надзвичайно тендітна та таємнича сон-трава та безліч інших лікарських рослин. Це місце, де природа розкриває свої таємниці в найяскравіших відтінках, що завтра розквітне, завжди залишається великою загадкою, яку ми разом будемо розгадувати.
Ранок – мій улюблений час, коли світ прокидається від сну, а природа навколо нас розцвітає новими кольорами. Це саме той момент, коли кожен промінчик сонця ласкаво обіймає наш сад, надаючи йому неповторної краси. Запрошую вас взяти чашку ароматної кави, відчути спокій та насолодитися кожним моментом разом з нами. Наш маленький куточок прекрасного Божого творіння готовий дарувати вам неповторні емоції та радість у ваш день. В нашому садку є така особлива традиція. Кожного року до нас приходять мами дикі кішки, щоб подарувати нам своїх чарівних дитинчат. І починаються наші дні радості та турбот. Ми нянчимо їх, немов вони члени нашої великої сім'ї. Ви знаєте, турбота про маленьких пухнастих друзів приносить нам неймовірну радість і щастя. Задоволені всі, і наша родина, і наші котячі друзі. Бо кохання і турбота – це мова, яку розуміють усі. Ці маленькі пухнасті комочки – справжня радість у нашому садку. Спочатку ми допомагаємо кішечкам викормити цих малюків. Та головне завдання – знайти їм затишний дім з дбайливими хазяйвами до настання холодів. Ми відчуваємо велику вдячність від цих маленьких пухнастиків, і кожен момент, проведений з ними, наповнює наше серце радістю. Я вірю, що разом ми зможемо знайти кожному з них найкращий дім, де їх приймуть з любов'ю та турботою. Випереджаючи зауваження, хочу повідомити вас, мої дорогі глядачі, що весь відео і фотоматеріал, який ви побачите на цьому каналі, знімався виключно для себе з метою систематизації рослин в моєму садку. Тому не завжди можлива ідеальна якість знімків. Але мої рослини іноді вибухають такою красою, що я відчуваю потребу поділитися цими митями з вами. Краса природи надихає мене на створення цього відеоблогу, і я впевнена, що разом ми зможемо насолоджуватися чарівними видами рослин у цьому сезоні. Деякі садівники стверджують, що не люблять флокси, мовляв, приїлися, простуваті. А ось з приводу простуватих флоксів категорично не згодна. Чи бачили ви, наприклад, сорти флоксів, які з настанням сутінків змінюють свій колір? Зверніть увагу на еклерер, Блу Парадайз. Ну не диво! Батьківщиною флоксів є Північна Америка, суворий клімат, який зробив рослини невибагливими і живучими. Крім того, флокси дуже запашні і довго квітнуть. Їх легко розводити, догляд за ними теж нескладний, і вони неймовірно красиві.
Неможливо обійти своєю увагою чарівну королеву тіньового саду – хосту, так як саме в тіні або півтіні вона відкриває всі свої найкращі якості. Блакитні хости тільки в тіні можуть відкрити глибину свого блакитного кольору, так як на сонячному місці хоста з блакитним листом буде мати лише зелено-сірий лист. І чим сильніша тінь, тим більше блакитний колір має хоста таких сортів. Хоста відноситься до групи рослин-хамелеонів, так як у багатьох її сортів листя змінює свій колір іноді до невпізнанності, чим і вводить в оману багатьох садівників-початківців. Чарівний світ рослин і ще чарівніший світ тварин, птахів та комах – це справжнє диво природи, яке вирує в нашому садку. Вночі трель солов'я та гомін їжачків у кущах створюють мелодію ночі, вдень бурхливе привітання від фазанів. І кого тут не зустрінеш, безліч яскравих ящерок та таємничих вужів роблять наш сад справжніми джунглями, а світ комах – це окрема історія, вражаюча своєю різноманітністю та красою. В нашому садку веселка кольорів розцвітає завдяки багаточисельним багаторічникам, які неперевершено доповнюють палітру природи. Витончені клематиси здосхочу деруться вгору, ніби мріють дотягнутися до самого сонця, ніжно підставляючи квітучі головки під ранкові промені. Кожен крок у саду – це магія, де квіти розповідають свою власну історію. Ось нарешті виходять на арену головні фаворити саду – троянди. У нашій колекції понад 100 сортів троянд, і кожна з них, як актор на великій сцені, вносить свій власний внесок у прекрасну виставу. Тут є троянди скромні і сором'язливі, ніби танцюристи в тихому вальсі, а є справжні красуні, які вражають своєю красою та жагою до життя, підкорюючи кожний вільний шматочок простору у садку. Троянда – королева серед квітів. Вона шанується ще з епохи стародавнього Риму. Чому? Тому що троянда, крім своєї краси, є символом найсильніших почуттів та гарних людських якостей. Троянда – одна з самих найгарніших квіток. Троянду поважають в багатьох країнах з давніх часів. Саме тому навколо троянди існує дуже багато легенд. Оскільки троянда – квітка загадкова, то ось загадка.
Одного разу під вечір в одному палацовому парку гуляв принц. Він несподівано зустрів дуже красиву незнайомку. Вони гуляли по парку всю ніч, але на світанку вона сказала йому, що їй потрібно йти, тому що вона принцеса, яку злий чаклун перетворив на троянду. Тільки на одну літню ніч вона знову стає дівчиною. Зняти закляття можна тільки одним чином – з першої спроби впізнати її серед тисяч інших троянд. У разі помилкового вибору дівчина загине, принцеса зникла, а принц з першими променями сонця пішов в ту частину парку, де росли сотні троянд, і він відразу ж знайшов її. Питання: як він її впізнав? А відповідь, якщо вам цікаво, ви зможете почути в кінці відео. Не менш від троянд дивовижні лілії. Лілія – квітка дивовижної краси, одна із найдавніших серед цибулинних рослин. Ще 3000 років тому садівники вирощували ці витончені ароматні квіти. Немає нічого дивного в тому, що саме лілія сьогодні є королевою багатьох садів, адже зображення лілії білосніжної, одної з найбільш вишуканих лілій, знаходили ще в старовинних манускриптах та на античних фресках. Ось ми і підійшли до найбільш таємничих рослин нашого саду – гортензій. Гортензії – це рослини довго і рясно квітучі, стали справжньою перлиною в нашому садку. Багаторічні та надзвичайно прості у догляді, гортензії володіють чарами, які важко описати словами. Гортензії квітнуть як на сонці, так і в півтіні, є великорослі екземпляри, а також мають чудові карликові види. Ця рослина – справжня емблема краси та загадковості, яка розкриває свої таємниці кожного сезону. Цвітіння гортензій – видовище незабутнє. Їх великі до 30 см розкішні суцвіття можуть бути забарвлені в найширшу гаму відтінків від сніжно-білих і рожевих до густо-бордових і синіх. Більшість людей висаджують гортензію тому, що вона здатна перетворити сад на райський куточок під час квітування. Але мало хто задумується, що ця рослина має різну символіку в залежності від культури чи країни. Наприклад, японців hortensia символізує вдячність, любов, прекрасні почуття, смиренність. А ось в американській культурі вона означає процвітання та добробут.
В Європі гортензію вважають символом поваги та вічного кохання, втіленням жіночності та краси. Не менш значення має і колір квітки. Наприклад, білі гортензії символізують чистоту, невинність, рожеві – ніжність та любов, сині – містичні знання, мудрість. В нашій колекції вишуканих рослин поважне місце займають гібіскуси, безліч сортів, деревовидні та трав'янисті, палаючі багрянцем на сонці та ніжні та тендітні. Найпопулярнішим з них є сирійський hibiscus, декоративний чагарник, догляд за яким у відкритому ґрунті не вимагає багато часу і сил. Відмінною характеристикою є їх пізній період цвітіння з кінця липня по жовтень. Ця особливість і екзотичний зовнішній вигляд квітів зробили деревовидний hibiscus справжньою перлиною літа, що минає. Великі квіти формуються на пагонах поточного року і в залежності від сорту можуть бути простими, напівмахровими, махровими, з хвилястими пелюстками по краю, однотонними або двокольорними, часто з контрастним оком по центру. Сирійська троянда невибаглива в догляді, досить дотримуватися кількох правил вирощування, щоб зелений вихованець кожен сезон радував вас чудовим цвітінням. Сирійська троянда є одним з найбільш морозостійких видів. Нещодавно я для себе відкрила нову красуню троянду rygosa рубра. Листя мають темно-зелений колір і відрізняються характерними прожилками, що додають рослині зморшкувату фактуру. Для зморшкуватої троянди дуже характерне рясне і тривале цвітіння. Рослина настільки витривала, що здатна легко переносити сильні заморозки і засуху. Кущі не вимагають пересадки протягом довгих років. Троянда rygosa рубра цвіте з кінця травня і до самих холодів. Цвітіння повторне, тому кущ вражає своїм зовнішнім виглядом. Одночасно на ньому можуть знаходитись і бутони, і квіти, і плоди. При цьому квітнуть як молоді пагони, так і торішні. Квіти рослини в діаметрі від 6 до 12 см, відрізняються ніжним, приємним ароматом. Квіти бувають звичайні або махрові. В одній квітці від 5 до 100 пелюсток. Якщо квіти не обривати, формуються великі до 2,5 см оранжево-червоні декоративні плоди. Вони м'ясисті, пригодні в їжу, дозрівають у серпні. Восени листва набуває жовтого кольору, із недоліків це її шипи, якими усіяні пагони.
Ось і непомітно ми підійшли до завершення цього чарівного квітучого сезону. Осінь вступає в свої права, розмальовуючи наш сад багряними та золотими красками. Кожен листочок, як крапля фарби, намальованої невидимою рукою природи. Троянди, гортензії та інші квітучі красуні завершують свої виступи, але залишають пам'ять про свою ефемерну красу. Тепер сад готується до нового етапу, до спокійного та загадкового танцю осені. Цей перехід для нас – час нових вражень, спогадів та готовності прийняти на краще, що принесе осінь. Кожен лист на дереві стає маленьким шедевром, який намалювала природа. В середині відео я загадувала вам чарівну загадку, а відповідь на загадку звучить так: на ній не було роси, вона всю ніч гуляла з принцем і не була трояндою. Шикарна загадка легенда, а вже ж! Дякую вам за теплі слова, вашу увагу та підтримку. Нехай цей сезон буде сповнений краси та природних чудес. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі того, що росте в нашому садку. З нетерпінням чекаю на наші спільні подорожі світом рослин та природи. До зустрічі в нових відео.